Вже не перший рік поспіль в Новгороді-Сіверському працюють археологи, які досліджують історію нашого міста і доносять її до широкого загалу. За своїми знахідками відтворюють життя Сіверщини, його розквіт і занепад від часів літописних сіверян. Цьогоріч спільною археологічною експедицією, в якій взяли участь науковці й студенти з Ніжина, Чернігова, Києва та з ближнього і дальнього зарубіжжя, вже тиждень проводяться археологічні розкопки на Замковій горі. Вже є і перші, дуже цікаві з історичної точки зору знахідки. Розкопали залишки дерев'яного зрубу, який належить приблизно до 18 сторіччя, та фундамент печі, яка датується більш раннім періодом.
Справа в тому, що до минулого року вважалося, що внаслідок упорядкування території Замкової гори культурний шар тут був повністю знищений. Перший же розкоп розбитий дозволив встановити, що тут знаходяться залишки давніх споруд, які представляють всю територію фактично заселення Замкової гори, починаючи від часів романської культури, це літописні сіверяни, і до 18 сторіччя. На тій ділянці, на яку ми обрали, життя проходило дуже інтенсивно, тому що один котлован однієї будівлі, котлован під клітою, перекривав котлован іншої будівлі. Це дуже цікаво, можна простежити зміну забудови, можна простежити її щільність, якою вона була в різні історичні періоди існування Новгород-Сіверського.
Знахідки лише встигли ввечері зафіксувати на фото, а вже в суботу на археологів чекала дуже неприємна несподіванка. Зона розкопу була повністю пошкоджена. Хто і для чого це зробив, поки що невідомо. Але шкода для досліджень заподіяна непоправна.
Справа в тому, що археологічні дослідження передбачають використання певної методики. Бо справа археолога не лише вийняти стародавні речі, це також цікаво, вони поповнюють колекцію музеїв, але зафіксувати реч в контексті. До якого часу, до якої будівлі вона відноситься. Знайдена монета дозволяє нам зробити якісь висновки про товарообмін, про добробут місцевого населення, але лише у тому випадку, якщо ми знаємо, де ми її знайшли. Наша справа – працювати з фактами і відтворювати дійсно історію, таку, як вона була. На жаль, на цій ділянці повністю реконструювати ми вже не зможемо.
Археологи, як слідчі, розповідає Олена Євгеніївна, щоб довести якісь історичні факти, збирають докази по крупицях і відтворюють загальну картину того, що відбувалося не одне століття тому. Таке ставлення самих новгород-сіверців до своєї славетної історії навіть не вміщується у свідомості науковців. Без минулого немає майбутнього. Так і ми, не зберігаючи, а знищуючи своє минуле, навряд чи матимемо майбутнє для наших же нащадків.